Ми зараз з вами присутні на молодіжному форумі від Українського Червоного Хреста. І основним слоганом цього форуму є Youth on the Move – молодь в русі. Основною метою цього форуму є створення платформи, де можна зустрітися і познайомитись з молоддю, яка вже хоче змін, а ще більше хоче вже для цього щось робити.
Зібралося доволі багато тих організацій, які опікуються молоддю, які є молодіжними організаціями, волонтерськими організаціями.
I think it's important because youth is the future of Ukraine, and so we should give them the necessary tools and skills to be empowered to take on the responsibility which will come soon for them.
Пробуйте максимально, максимально отримати задоволення від сьогоднішнього дня.
Щоб законектитися, якесь партнерство, взяти телефончик і потім піти в кавусю, попити, познайомитися ближче, а потім зробити якийсь дуже крутий спільний проєкт.
Червоний Хрест завжди надає такі навички, які є нагальними у суспільстві, в якому ми живемо.
Пройшли сесії Life Skills, YABC і наша така цікава, можливо, тематична сесія Sex Education. Окрім цього, наші учасники, вони працювали над соціальним проєктом, який розробляли абсолютно самостійно. Самі працювали над проблемою, кому це важливо і кому це необхідно.
Це, безумовно, є корисним. На таких подіях розвиваються.
Таких заходів для молоді абсолютно має бути ще більше.
Моє скаутське покликання, так, воно зараз тут реалізується, тому що я маю можливість на нейтральних, скажімо так, об'єднати ці всі організації, їх спільний інтерес, і також виступати певним таким модератором.